Добрий ранок, Лія. Привітики. Їдемо. Новий день починається. Середа. Миколай їде за нами. Ага. І ми вже майже під'їжджаємо. Ду-ду-ду. Алі, алі, побігли? Так, в мене насправді не так багато часу, але все одно одну хвилинку витрачу. Це паркування, яке насправді, коли вранці привозять дітей, це буде десь через годину, і потім о четвертій забирають, на цій парковці немає місця вільного. Там є ще з іншої сторони інша парковка, де я зазвичай зупиняюся. Сюди намагаюся не під'їжджати, бо тут дуже багато машин. Але буквально за 10 хвилин наповнилось паркування. Через 10 хвилин роз'їхалася. Ще хотіла показати, що буквально межує через паркан креш. Це дитячий садок, який, здається, від півроку народження до 3 років тут можна залишати дітей. Він теж муніципальний, але там є якась оплата обов'язкова теж, і в ньому дуже мало місць, обмежені місця, і дуже багато дітей не можуть сюди потрапити, тут завжди черги. Не краща ситуація, ніж, наприклад, в Києві. І ось тут одразу ж. Наскільки я знаю, що проблема не тільки в Карбоні з дитячими садочками, це скрізь проблема. Не знаю, з чим це пов'язано, але так, дитину до 3 років, до обов'язкової школи важко десь прилаштувати. Існує багато приватних садочків або нянь, які одна людина може 4 дітей брати з народження буквально. І це видно, коли приходять, наприклад, забирати більш старших дітей. Більш старших дітей з візочками, розрахованих на 4 дитини. І в цих візочках діти різного віку бувають там і зовсім маленькі, прям такі ось немовлята, трохи більші, ну всі ось до 3 років. І видно на вулиці теж такий будній день, в робочий час вони гуляють в парку, можуть гуляти, навіть на ярмарок ходять ці няні по двоє, везуть такі візки <laughs> по 4 дітей. Так, це таке тут практикується.
По плану у мене зараз мала бути одна годинна перерва, ну майже одна годинна, але мені її терміново посунули і додали ще. Тому йду працювати безперервно до 12-ї. Ну, а їду я до своїх старих знайомих. Пари літньої, в яких в обох Альцгеймера. Ті, до яких я щовечора їздила 3 місяці поспіль. Сьогодні я заміщаю в обідню перерву, скажімо так, обід їм буду готувати. Одну з моїх колег дуже потрібно <laughs> замінити, тому що мені намагалися з 12 до 13 поставити, але я не можу в цей час, мені потрібно дітей забирати. Отже, змістили заради мене на годину раніше. Давно не бачились. 3 тижні десь я в них не була вже, після того, як відмінили. Ось я вже і приїхала. Bonjour!
Так, приготувала для них обід. Довго не думала те, що було в холодильнику, з краєчку, ніяких нотаток я не побачила, тому приготувала ось такі сосиски зі свинини і пюре з гороху зеленого. Ну і так, вино. Дідусь завжди, ну принаймні я готувала вечерю, за вечерею він завжди наливав собі келих вина. А тут я бачу, що він і в обід час від часу це робить. Ось така <laughs> забаганка, яку йому дозволяють, я думаю, не зважаючи на проблеми зі здоров'ям. Ну, звичка.
Et steward, c'est vrai qu'on dit pointu ou pas?
Je viens de l'apprendre.
Mais est-ce que, en vrai, est-ce que vous avez des noms de code dans l'avion? Par exemple, s'il y a un passager un peu relou dans l'avion, vous dites quoi? Vous dites
Non, pas pour ça, mais on a des phraséologies en cas d'urgence.
D'accord.
Pour se transmettre les infos sans réveiller tout le monde.
Ok, et alors c'est quoi le mot?
Я закінчила, але є одне але. Налякав мене песик. 4 хвилини залишилось мені до відкриття воріт в школі. Чого я так розмовляю? Так, 4 хвилини, а мені 2 кілометри їхати на велосипеді, і Google показує, що це 9 хвилин. Ну що ж, будемо прискорюватись. Рівно 12. Ох, дзвоник вже продзвонів. І вуаля, ворота ще не відкрили. Ура! Ура! Останні зі школи виходять. Все добре? Відчиняйте. Швидке пояснення, як так сталося, що ми їхали всі разом зі школи з Петром і Григорієм, а врешті ми з Лією ще мали достукати, щоб потрапити в квартиру. Справа в тому, що ми заїхали з нею вдвох в моє бюро, в офіс, для того, щоб взяти ключі від машини на після обіду. Так, хлопці їдуть на баскетбол. Потім, при тому, що в Миколая вже був урок музики, після цього вони швидко повертаються, і в них урок французької онлайн буде. Гарно вам пограти, потренуватись. Обережно їдьте, будь ласка. А я йду на парковку за електромобілем своїм. Знову, бо в мене буде транспортування на фізіотерапію моєї клієнтки однієї. Теж поспішаю. Що і треба було довести. Я, як завжди, трохи запізнююсь, а на парковці електрокару мого немає, бо з Гаражу, там, де я вчора залишила вечором заряджатися, ніхто її не забрав, тієї машини. І мені тепер треба дуже швидко переміститися за 200-300 кілометрів звідси. Кілометрів? О, ні, метрів. Буквально ось мерія попереду, а за нею вже буде гараж. Міні гарна новина, що не треба ворота принаймні відкривати. Це доволі довго відбувається. Ну ось, будь ласка, як залишила, так і є. Oh my goodness. Вуаля, нарешті. Не з першого разу. Перший раз відчіпляла, <laughs> вже ставила на зарядне, але ще не знімала з зарядного жодного разу. Ах, запізнююсь. Фух, вуаля, поїхали. Так, про дітей і заняття спортом, якщо цікаво. В Україні займалися вони плаванням, причому вже всі четверо підключилися. В спортивній школі наша тренерка Тетяна Георгіївна забирала їх зі школи і возила в Пущу-Водицю на трамваї. Щодня були тренування. Після уроків, після школи повертались вони вже там о 5-й годині, на початку 6-ї. Ну, доволі складно було добиратися, з 30-40 хвилин в одну сторону на трамваї, але тим не менше, ну і навіть вже почали брати участь в змаганнях, тому що це ось справжній такий дюсш, <laughs> не знаю, як українською це розшифровується, здається, так і буде. Спортивна школа. Ну, звичайно, зараз вона теж функціонує. Якийсь час, коли була загроза окупації, звичайно, ну і в Пущу-Водицю теж там і прилітало, і все, то тренувань не було, але доволі швидко героїчні тренерки відновили ці тренування. Як тільки почав знову громадський транспорт їздити, здається, ще до того батьки возили вже своїми автомобілями на тренування.
А зараз, коли вже відновився транспорт, то вони знову їздять. Я це бачу, тому що ми досі в Viber-групі. Рука не піднімається звідти видалятися, тому що є ще надія, що повернемось і знову відновимо свої тренування по плаванню. А тут немає такої можливості. Найближчий такий професійний більш-менш басейн, він за 20 кілометрів, Мюре, це більше місто. Ось, до речі, скоріш за все, наступного року Миколай туди в ліцей поїде, якщо нас туди візьме. Ой, ну, це те, про що я <laughs> думаю багато, переймаюся останніми днями, часом останнім, тому що треба визначатися. Ось, ще колись там в перших класах, в початкових класах Миколай займався карате, шахами, а ось менші вони займалися плаванням. Художня школа ще була в Семена, а у Петра, у Григорія так більше нічого і не було. Ми планували якраз наприкінці весни 22-го року записати Петра на <laughs> вступні такі міні-іспити в художню школу. Також він виявив бажання, але не склалося. Отже, це все з таких ось якихось занять позашкільних в нас наразі. Ось тільки почали ходити на баскетбол, на друге тренування буквально поїхали, ну, начебто все їм подобається, а нам подобається, що є якась спортивна секція. Поки що все. Ще мені не зрозуміло, скільки ми будемо платити за цю секцію. Чоловік каже, що начебто там от по 27 чи по 30 євро заплатив він за кожного, і начебто це все, ну я не дуже уявляю. Все за який період. Тобто я думаю, що можуть бути ще сюрпризи або якісь оновлення щодо оплати, бо тут позашкільні заняття, вони всі платні. Наскільки я знаю, ну, можливо, є якісь можливості з пільговими заняттями, але це невідомо. Це все те, що не централізовано, це треба все самим дізнаватися. Bonjour.
Oh, tu m'as fait peur.
<laughs>
Oh, le con j'ai fait.
Ça va?
Oui.
Щось моя курильниця засумувала зовсім. Минулого разу я вам казала, що в неї, як вона сказала, лікар діагностував депресію, прописав антидепресанти. Не знаю, чи вона їх почала приймати, але щось сидить, тільки що сиділа і в месенджері переписувалась з кимось. Я в останні там секунди побачила, що в неї якісь там повідомлення, переписка йде, і вона чомусь, ну, витирає очі. Запитала в неї ça va, чи все добре, вона каже ні.
Ну, каже, нічого страшного, це мій син. А що там сталося, незрозуміло. Розклеїлась. Я її такою просто не бачила, хоча згадала, що я вам вже говорила свої думки з приводу того, як я їй допомогла привести в її квартиру, помешкання в чистий вигляд, ще попередню квартиру, попередньому соціальному будинку, потім ми з нею сюди переїжджали. Тут я їй допомагаю підтримувати чистоту, і вона, наскільки вона змінилася, так, з тих перших разів, коли я її побачила, що почала волосся фарбувати, слідкувати за собою, полікувала, там, вставила зуби. Ну, краще, їй ставало краще і краще, на мій погляд, враховуючи, знову ж таки, в якому стані була її квартира, і вона сама, і наскільки зараз така разюча така зміна. І ось, будь ласка, вона щось знову занепала духом, і чиста квартира її вже теж не радує. Не знаю, що там сталося, але таке. Ну і ще такий момент. Перед тим, як їхати до неї, мені не хотілося і зрозуміла, що найбільше мені зараз буде погано і неприємно, що вона буде курити весь час, поки я буду працювати. Ну і що за 2 години знову я вся буду в цьому диму і запах цей буде сигаретний. І що я приїжджаю, вона каже, ну там викинь сміття з попільнички, ці пачки з цигарками там пусті. І потім я їй ставлю чисту попільничку, а вона каже, ні, нема не курю щось там, немає сигарет. Я зрозуміла, ну сміюсь з нею, показую, все, арет. <laughs> Кинула курити, вона, ні, ні, нема грошей, нема сигарет. Тож бувало, що вона мене відправляла, щоб я її купувала в такому магазинчику, який називається «Табак». Ну, французькою вони останню «К» не вимовляють, «Таба». Ось, і бачите, сьогодні вона 2 години <laughs> при мені, я не знаю, коли вона останній раз курила, але при мені ось 2 години жодної сигарети. І це прям взагалі такого ніколи не було, бо вона точно зазвичай 3-4 сигарети за 2 години вона б точно вже викурила. Тож, окрім того, що якісь погані новини чи якісь проблеми в стосунках з сином, вона ще й без сигарет сидить, бідна. Тут <laughs> будь-хто може <laughs> депресивні стани схопити.
Я, звичайно, не засуджую, скоріше так. Переповідаю життя і таке життя французів також, францужинок. Знову таки, ви не побачите, мабуть, гори, але мені так їх добре видно, ще й вони всі засніжені верхівки. Це дуже красиво, дуже гарно видно, наче вони дуже близько.
C'est bon ça.
D'accord, ben désolé.
Oh, il n'y a pas de problème. Bon courage à vous surtout.
Так, десь близько години, можливо, трохи менше, коли 40 хвилин, коли годину треба чекати. Привезла бенефіціарку свою <laughs> на фізіотерапію. Все, я їду додому, але не одразу. Машину все одно на ніч треба залишити на парковці спеціально відведеній, муніципальній. Ну і там мені буквально 200 метрів, і я вдома. Ну ось, власне, і все на сьогодні. Дякую вам, як завжди, за те, що додивились аж сюди, передивились відео і, мабуть, зайшли вже не перший раз на канал, за що я вам додатково вдячна. Також за вподобайки, за коментарі, за підписки, за будь-яку активність, яку ви створюєте на цьому каналі. Так, саме створюєте, допомагаєте мені його розвивати. Так, це дуже важливо. Ви мене надихаєте, мотивуєте, продовжуєте так само. І я вас теж намагатимусь не підводити, тому що вже готую вам наступне відео. Бувайте!